Цивільні мають знати, що таке війна насамперед. Радійка, все. Ну, я просто кричу, кричу до позиції, я розумію, що там іде штурм, сидять по сім суток на позиції, який там холод, який, е, коли немає зв'язку з рідними, розбили РЕБ, люди в нас на позиціях знаходяться без захисту. Тобто всі еф пі ві, всі дрони, всі будуть летіти в них. Я б хотіла, щоб цивільне населення більш долучалося до зборів, більш розвивалося в сфері війни, більш цікавилося цим, що відбувається на фронті. У мене ім'я Софія, а позивний Соня. Ну, я трошки люблю поспати.
Чим ви займалися до того, як пішли на війну?
Взагалі, по освіті я юрист. Займалася е, цією ж діяльністю, а потім в один момент вирішила, що треба все-таки йти, і вступила до лав третьої штурмової бригади.
Чому вирішили стати саме медиком?
Я як е, трошечки розуміла те, що піхота, то хлопці такі прям ух, заряжені, а я трошечки маленька, низенька. Тому медик – це саме оптимальне, те, що медик також ходить на бойові завдання, також участвує в штурмах, на закрепах, сидить безпосередньо з хлопцями на позиціях. І от медик – це саме така робота, яка підходить для дівчат. Я так, ну, от для мене, от, якщо дівчина на війні, то це або медик, або це трошечки в якійсь іншій сфері діяльності, але не там повноцінна піхота. Із-за того, що роль піхотинця дуже важко виконувати. Багато друзів до повномасштабного вторгнення загинуло, можливо, це на підсвідомому рівні. Я хотіла вивчати більше цю сферу і більше допомагати і рятувати.
Чим займаєтесь у свій вільний час і чи є він взагалі?
У мене як такого вільного часу немає, за того, що я старший медик взводу, тому у мене там є мої люди, яких треба теж обдивитися, поїхати з ними по лікарнях, там поставити на звільнення, отакі штуки. В більшості це вдома якась книжка, відпочинок головою від всього, що можна було.
Що для вас зв'язок у вашій роботі?
Зв'язок, ну, це можна <laughs> багато як розшифровувати. Зв'язок може бути як безпосередньо військових з військовими, безпосередньо на позиціях, це радіостанції, а може бути зв'язок цивільного та військового населення, яке в нас зараз дуже під великим питанням стоїть.
Наскільки критичною є наявність якісного зв'язку у вашій роботі?
На сто відсотків він має бути забезпечений, так як також виходять бойові медики на позиції. Ми маємо підтримувати з ними комунікацію, так як вони там, можливо, чогось не знають. В стресовій ситуації всі забуваються про щось, не можуть надати домедичну допомогу так, як би б хотілося. І тоді Виходять, і ми вже допомагаємо, заспокоюємо. Тим більше, що е, зараз бувають такі випадки, як стресові ситуації, людина в панічну атаку, нам треба якось її заспокоїти, щоб вона не нашкодила собі і не нашкодила іншим бійцям.
Чи траплялися ситуації, коли через проблеми зі зв'язком виникла загроза для життя пораненого чи медиків?
Для самих медиків як такої загрози не, не виникало, але от була ситуація на штурмі моєму першому, коли е, мені треба було е, вибігти на іншу позицію, і в мене, ну, радійка, все, ну, я просто кричу, кричу до позиції, я розумію, що там іде штурм, якщо хтось зараз з боку штурма прибіжить, ну, це може бути летально. Тому зв'язок дуже важливий і такі ситуації бувають неодноразово.
Чи буває, коли зв'язок зникає? Чи все досить налагоджено?
Бувають, бувають, що глушать зв'язок, наприклад, самими передовими позиціями, але ми більше стараємося переходити там на EcoFlow, на Старлінки, і це якщо вирішувати питання по зеленці чи там по сінці, як ми говоримо.
Як цивільні можуть допомагати зі зв'язком у війську?
Я б хотіла, щоб цивільне населення більш долучалося до зборів, більш розвивалося в сфері війни, більш цікавилося цим, що відбувається на фронті, за того, що люди зараз просто, ну, ми вас туди не, не відправляли, ви ж самі вибрали. Якби не ми тут, ми не знаємо, що би було вже там. Тому я тільки за, щоб вони долучалися до зборів. І, звичайно, якщо є інженера, які можуть щось розробити, можуть чимось е, допомогти нам, то звичайно. Я в цій сфері там не сильно там розбираюся, але я знаю, що є такі люди, які хочуть і роблять це, щоб покращити зв'язок.
Чи маєте якісь атрибути, обереги або, можливо, певні традиції перед виїздом на завдання?
В мене були часи до останнього виїзду. Це мої от часи, які я ходила з ними вскрізь і всюди. Вони, на жаль, порвалися, вони були при штурмах, вони були при закрепах, були при якихось там нереальних наданні допомоги, коли часи виручали секунди, хвилини. І тому були, на жаль, порвалися, зараз восстанавлюю, як можна так сказати, і хочу надалі їх носити. Це от, це моя така фішечка, часи і все.
Як часто вдається підтримувати зв'язок із рідними?
Коли я безпосередньо на чергуванні якомусь, я говорю там своїм рідним, я на чергування, я вийду, я вам напишу. В вихідний день, звичайно, кожного дня всі переживають, всі хвилюються, хочуть, щоб ми, щоб я більше дзвонила, більше розповідала, що робиться, щоб вони могли також доносити цивільному населенню, що не так все просто, як кажеться.
Чи змінилося ваше оточення за роки служби?
Взагалі кардинально, із-за того, коли я підписала контракт, всі цивільні друзі уйшли. Вони бояться того, що я там зараз буду.
А я воюю, а ви ні, давайте до нас, е, якось їх там принижувати. І вони відрізали спілкування, і я не напрошуюся. Тому в мене е, моє коло спілкування перейшло більше до військових, волонтерів і людей, які цікавляться війною і які допомагають нам.
Наскільки зараз якісна комунікація зі сторони волонтерів?
У нас є от такі люди, які допомагають нам вже з самого початку нашого бату, і вони надалі допомагають, комунікують з іншими, навіть я там пишу, нам треба те-те, те-то, каже, блін, в нас немає, ну зараз щось придумаємо, вони комунікують з іншими волонтерами і вони достають. Є такі окремі люди, а є такі, що там нам треба там те, те, нам треба відео, звернення, нам треба фото. Деколи це нереально просто зробити. От нам от є запрос від ста пунктів чи там від позицій, от все, край з носа треба це, і вже, ну, чим швидше. У нас немає часу записувати якісь відео, якесь звернення, документацію якусь їм писати. Ну, на жаль, такого немає. Бо все в нас на війні – це розходний матеріал.
До чого може призвести затримка такої допомоги?
Наприклад, от є потреба в стабпункті для ребу. Наприклад, розбили реб, його поки ми там не запишемо відео, там, е, відеозвернення, щоб нам його дали, е, люди в нас на позиціях знаходяться без захисту. Тобто всі еф пі ві, всі дрони, всі будуть летіти в них. І не буде ніякого захисту їм. І це може бути летально.
Що цивільні мають знати про зв'язок та його важливість для військових?
Взагалі цивільні мають знати, що таке війна насамперед. Бо всі говорять, що ми вас там туди не посилали, а в мене там ті воюють, а ті ні. Люди мають розуміти, що якщо цивільне населення не буде звертати увагу на війну, на військових, не розвиватися в сфері війни, не давати можливість там комусь розвиватися, бо є такі люди, неодноразово стикалися, що не дають розвитку, ми просто не зможемо нічим воювати, ніким воювати і тому далі.
Як можна покращити комунікацію між цивільними та військовими? Що важливого треба знати, вивчати?
Взагалі потрібно вивчати культуру війська, взагалі, як в нас відбувається зв'язок, як відбувається домедична допомога. Я думаю, що насамперед це вже мають знати кожен українець, як надати домедичну допомогу, за того, що не тільки можуть статися вибухи, прильоти в, на війні, а так само і в цивільному світі. Мають знати, як виживати в якихось екстремальних умовах, як Самі піхотинці відчувають те, що вони сидять по сім суток на позиції, який там холод, який, коли немає зв'язку з рідними, коли там рідні сто п'ятдесят дзвінків до нас роблять, а він не виходить на зв'язок, і ми розуміємо, що ми заспокоїмо, а вони нам не вірять. Тому от я хочу, щоб цивільне населення вникало в війну, вникало в все, що відбувається тут, і розвивалося в цьому. Буде розвиток, буде якісь дії далі.
Ми поза кадром говорили з вами про військових, які отримали ампутації і ставлення цивільних до них. Давайте розкриємо цю тему.
Так, насамперед хочу, щоб не бійці з ампутаціями і люди, які отримали інвалідність, пристосовувались до життя в цивільному, а наоборот, цивільне населення пристосовувалось до життя е, з такими людьми. І за того, що багато хто дзвонить з бійців чуть не слізьми, а мені там те не можна, а мені там те зробили, а те не дозволили. І це дуже сильно пригнічує. Ми маємо підлаштовуватися, ми маємо робити пандуси для інвалідів на колясочках, ми маємо поважати, розказувати дітям, чого ця людина з протезом або ця людина на інвалідному е, візкові їздить. І це має все робитися, обговорюватися, і люди мають підлаштовуватись, не військові, а люди під них мають підлаштовуватись. І за те, що людина віддала е, своє здоров'я на війні за них.
Багато людей не знають, як правильно комунікувати з військовими, які отримали такі поранення. Як найкраще їх підтримувати і як правильно звертатися?
Хлопці, багато хто говорить, що там їм приємно, коли до них підходять, там знайомляться, дякують. Але не потрібно там якось соромитись того, там є люди, які відвертаються, там забирають своїх дітей, відходять від них. Ну, це не потрібно. І за того, що це, наоборот, пригнічує, там хлопець, наприклад, у нас є, йому двадцять один рік, він з високою ампутацією, і ну, йому дуже прикро те, що від нього відвертаються, отак виходять, уходять. Є люди, які там підходять, дякують, їм дуже приємно, коли з ними знайомляться, якусь хочуть надати допомогу, там питають, коли запрошують на якісь інтерв'ю, там розказати свої історії. Їм е, не вистачає спілкування з військовими, і коли є така можливість розповісти цивільному населенню, звичайно, вони будуть це робити, і вони знайдуть можливість, щоб приїхати і дати це інтерв'ю.
А як підтримувати в цілому військових на фронті? Що допомагає особисто вам? Слова підтримки чи, можливо, якісь подарунки від близьких?
Як слова, слова тут там як такі підтримки не потрібні, просто треба розуміння.
Розуміння, що не треба там жаліти нас, ой, які ви там бідні, нещасні, у вас там прильоти. Ми ж самі обрали таке собі життя, як можна так сказати. Просто розуміти те, що коли ми там хочемо залишитися наодинці, там сказати, там, я не хочу зараз говорити, залишити в спокої, із-за того, що, значить, слова не потрібні. Просто розуміння нас і все. Підтримка. Звичайно, є люди, які там люблять, коли до них там батьки там пишуть, відправляють якісь подаруночки, якісь там знаки подяки. Для мене це просто розуміння мене і все.
Який меседж ви б хотіли донести до людей, які будуть дивитись ваше інтерв'ю?
Я хочу насамперед звернутися для того, щоб вже, на жаль, третій рік вже люди схаменулися і вникали, що якщо не, не буде ніякої допомоги з тилу, ну, не буде продвіження тут, просування тут, не буде ніякої е, результатів. Те, що показують по е, телевізору, о, там ми просунулися. Цивільне населення не знає, е, якими нам силами дається це просування, якою нам кров'ю, потом це дається, якими е, слізьми це дається, коли ти, ну, вирішуєш там буквально за секунди, чи підуть туди, чи не підуть туди. Тому я хочу, щоб вони вже вникали, розуміли, що це війна і що тут є люди, які потребують підтримки фінансової насамперед, із-за того, що всі думають, що військові получають там премію в сто тисяч і вона уходить тільки на військових. На жаль, ні. Ми також скидаємося, ми також купуємо, ми також купуємо дрони, ми також купуємо препарати, медрюкзаки, ну, ми все, те, що нам потрібно от буквально зараз, ми все за свої гроші це купуємо. В кожного також військового є сім'я, яка залишилася, наприклад, вдома, і його також треба забезпечувати. Ну, ніхто цього не розуміє, всі думають, о, вони получають сто тисяч, все, вони можуть собі все забезпечувати і просто на це забивають. На якісь збори, на якусь підтримку.